Всім привіт! Сьогодні знову продовжую влоги про правильне харчування, і е, сьогодні я проснулася і зрозуміла, що е, мені прийдеться відмовитися від цукру, <laughs> від тих, е, від тих продуктів, які я собі деколи дозволяю, тому що е, я харчуюся правильно, ходжу на тренажерний зал, але в принципі такого великого ефекту, як би я хотіла, я не бачу. І тепер я вже розумію, через що це, через те, що я собі дозволяю оці нюанси. І тому зараз я вирішила написати такий розклад, можна так сказати, або такий вести щоденник, конкретний щоденник, що їсти, по скільки, скільки калорій, скільки їсти в треніровочний день, скільки їсти у нетренувальний день. Також багато нюансів, і я не є прихильником дієт, тобто обмеження у раціоні, наприклад, там то їсти, то не їсти, різних голодань, тобто там з'їсти пів яєчка, <laughs> кусочок хліба і ломтик сиру – це не моє. Я вважаю, що потрібно харчуватися раціонально, збалансовано і правильно. З раціону потрібно виключити цукор, мучні вироби, зрозуміло, різний фастфуд, різні ковбаси, сардельки і тому подібне. Зараз я йду на ринок. Якщо вам цікаво такого роду відео, залишайтеся зі мною. Я сходила у магазин та купила всі продукти, які мені потрібні на наступні дні. Зараз я подробніше покажу, що у мене тут є. В першу чергу це вівсяні висівки та пшеничні висівки. Також купила сайру натуральну, без олії, дві штуки. Також взяла тунець цілий у власному соку, всі консерви у власному соку, тобто без олії. Також взяла печінка тріски натуральна, тут в склад можна в магазині дивитися. Має бути, наприклад, печінка тріски, сіль, перець, перець, лавровий лист. Ну, типу, щоб без олії. Дальше. Дальше яблучний оцет, масло кукурудзяне. Я буквально капельку буду мастити на сковородку і так, щоб появлялася рум'яна корочка, коли буду піджарювати м'ясо. Також соєвий соус у мене від Катана. Також купила колу Light. Якщо чесно, колу я взагалі вообще ніколи не пила, один раз колись пробувала. Помідора, паста томатна, тридцять три помідора. У складі цієї пасти просто паста томатна та вода.
що досить важливо. Е, також давайте також потім в молочну вже підемо. Також купила цукрозамінник Сукразит. У мене тут тисяча двісті таблеток, лимонний сік, може треба буде для приготування риби або там ще чогось, ванільний екстракт. Я купляла його для йогурта. Також ароматизатор суниця, приправа карі, аджика, перець червоний та хмелі сунелі. Також крабові палички, я взяла такі звичайні. Також напиток курземе, це з ячменю та цикорію, і галка з глодом та мелісою. Також взяла білу рибу пісну. В магазині замітила йогурт з персиком, сирковий нуль цілих дві десятих відсотка жирності. Не замічала я ще таких, просто ніколи не звертала увагу на такі речі. Також Активію взяла нуль відсотків, я вже її пробувала, досить таки непогана. Ні, не нуль відсотків, а нуль цілих п'ять десятих відсотка. Також чотири сири традиція, нуль цілих дві десятих відсотка жирності. Взяла білі гриби, шампіньйони, два перця. Тут в мене є кріп та петрушка. Крахмаль картопляний, кукурудзяного не вийшло мені купити. Візьму ще кукурудзяний обов'язково і креветки очищені. Ось, отак. До речі, також висівки у мене є ще такі, я їх буду використовувати. Висівки вівсяні від Козуб. Ось, так що ці пізніше, ці пізніше буду використовувати. Зараз, до речі, буду робити собі обід. На обід я попробую зготувати. Сьогодні у мене такий великий сніданок, оскільки через дві години я йду на тренування, і тренування буде дуже інтенсивна, тому мені потрібно багато і білка, і вуглеводів важких. У мене тут є вісімдесят грам гречки, два яйця, сто двадцять грам грибів, гриль. Не дуже смачно в мене виходить. До речі, все без солі. Гриби я піджарювала на столовій ложці оливкової олії і також петрушечка. Ось так усе в мене вийшло. І через дві годинки йду тренуватися. Після того буде, буде у мене такий перекус, це буде в мене яблуко. І також перед сніданком півгодини до сніданку я випила столову ложку лляної олії, а п'ятнадцять хвилин тому випила стакан води двісті мілілітрів.
Every time they see me ballin', all my old bitches calling. Pull up in anxiety.
Обід у мене будуть креветки. Потрібна також оливкова олія, соєвий соус, лимонний сік, петрушка, червоний перець, сіль і чесник. В першу чергу нагріваємо сковородку. Не дивіться, що в мене тут така штучка на сковородці, думаю, це в принципі не важливо. Ось, ну, зато вона мені гарно робить шкірочку червону. Додаємо капельку олії. У мене оливкова олія. Силіконовою лопаткою я розподіляю олію по всій сковородці. Ви можете не додавати оливкову олію, але я хочу, щоб креветки були такі злегка червонуваті, з корочкою. Нарізала я вже дрібно чесник і злегка його піджарюю разом з червоним перцем. Ну, буквально тридцять секунд. І на великому вогні підрум'янюємо креветки. Додала я зовсім трошки лимонного соку, порізану дрібну петрушку і також соєвий соус. Ось вони у мене вже майже готові. Накриваю кришечкою і готую до готовності. Ось так у мене все виходить. І ось я вирішила ще додати сайру, бо самих креветок було досить мало. Сайру я додавала ось таку, натуральну, без олії. Додала я три кусочки. І в мене вийшло приблизно сто грам креветок і приблизно сто п'ятдесят — сто вісімдесят грам сайри. Всім привіт! Я вже пообідала, наїлася, ух, <laughs> як. І також ми ходили на вулицю, дуже змерзли, дуже там десять градусів морозу. Ми взагалі, я не думала, що так холодно буде. Ми їхали на ринок і купили там такі палички для шашликів, щоб в духовці пекти. Ну, та всякі такі дрібниці. Також на днях буду знімати відео про цільнозерновий хліб, який я вже обіцяла хого коли. Відеорецепт я обіцяла вже давно, але не знімала, оскільки був домашній хліб, тому я, в принципі, і не пекла цільнозерновий, але купила вже борошно спеціальне для цього хліба, і тому буде відео на днях буквально. Хочеться мені дуже пити, я собі вирішила зробити такий напиток, галка, це цикорій.
Ось, додала я одну штучку цукрозамінника. Ось, і хочу зараз попробувати, як взагалі який смак має, чи взагалі можливо його пити. Зараз хай трошки вистигне. Це так солодко, що це просто нереально. Я вирішила зробити ще цикорій і, тобто, зробити з цієї порції ще плюс одну. Додати ще цикорій, додати ще водичку, щоб трошки розмішати. Бо смак взагалі нереальний, настільки солодкий, але пити можливо, ну, тобто немає ніякого приторного такого смаку чи чогось. Я дуже цього боялася, оскільки, ну, в принципі, да, оця штука не дешева. Я ж легше стала, якщо чесно. Ось, так що зараз я переливаю сюди і додам ще водички і трошки цикорію. Мене дуже цікаво, чи можна цю таблетку одну розділити напополам. І да, можна. Це дуже круто. Оскільки для мене одна таблетка це дуже забагато. Сьогодні у ванну я додам ось такий цукор для ванни. Це від Yves Rocher з ожиною. Зготувала я собі таку вечерю, нарізала я крабові палички, шість штук маленьких, і підрум'янила до готовності креветки. Ось так все вийшло. Получився такий салатик. До креветок я додала трошки цибульки білої, також додала трошки кропу до салату. Заправляти нічим салат не буду, буду їсти просто так.